Понеділок, 7 серпня, в ефірі «Новини міста» розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У суботу в місті попрощалися із героєм Олегом Галкіним. Чоловік народився та виріс у Хмельницькому, навчався у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 29, працював на місцевому ринку. Навесні цього року Олега Галкіна мобілізували. Він служив у складі десантно-штурмових військ. Загинув 1 серпня у селищі Білогорівка, що на Луганщині. Олегу Галкіну навіки 41. У героя залишилась мати, дружина та двоє синів.
Олег був випускником нашої школи, він закінчив в 9 клас в нашій школі. Сім'я дуже хороша, дуже порядна. І це для нас невимовна втрата. Олега мені характеризувала класний керівник діток як дуже хорошу людину, яка відгукувалася завжди на всі прохання, на якісь починання. І, до речі, сьогодні це підтверджується тим, що дуже багато людей прийшло з ним попрощатися. Хай буде йому Царство Небесне і вічна пам'ять. А ми будемо пам'ятати. І він війде в нашу книгу пам'яті нашої 29-ї школи.
З Олегом ми давно знайомі. В Гречанах так і виросли. Дуже добрий чоловік, отзивчивий.
Стільки цієї дитини було доброти, чесності, мудрості. Ця дитина мала велику чесність, того він погиб. Дуже добре він ставився так, що треба захищати батьківщину.
20 мешканців Хмельницької громади віком від 7 до 18 років вирушили на відпочинок до Дрездена. Це діти загиблих у російсько-українській війні героїв, а також діти військових, які пропали безвісти або потрапили у полон. Для них підготували екскурсії історичними місцями, майстер-клас зі скелелазіння, пішохідні та велопрогулянки німецьким містом. Ірина Муляр детальніше.
На відпочинок до німецького Дрездена вирушають 20 дітей віком від 7 до 18 років. Перед початком поїздки знайомляться із планом подорожі.
Найцікавіше, напевно, похід у гори. Ми маємо плавати на лодці Надувній. Дуже сподобався наш розпорядок дня. Тобто в нас всі моменти наші будуть загружені, і ми завжди будемо при справах і сумувати точно не будемо.
Я зрозумів, що у нас будуть там більш спортивний табір, що ми будемо скалолазити.
Досить активний відпочинок.
Літом, так би скажемо, легше, мені здається, подорожувати. Тепло на вулиці, я думаю, там гарно літом.
Найцікавіше, ну, напевно, це екскурсія до фортеці, або там, напевно, це старе місто якесь їхати. Я думаю, це буде дуже цікаво.
Відпочинок організували у рамках програми розвитку освіти Хмельницької міської тергромади для дітей загиблих героїв, а також для дітей, чиї батьки зникли безвісти або потрапили у полон.
Проживання, харчування і дозвілля фінансує приймаюча сторона. Проїзд у Дрезден безпосередньо Хмельницька міська рада. У супровід їдуть наші педагоги професійні, які володіють досконало німецькою мовою, щоб дітям було себе зручно почувати за кордоном.
Цього літа, окрім поїздки до Дрездена, вдалося влаштувати подорож до Польщі та Словаччини. Незабаром діти вирушать і до Хорватії.
Літо – це найкраща пора для того, щоб діти набралися гарних вражень, трішки відпочили, оздоровилися і набрались позитивних емоцій. Хочеться підтримати ці сім'ї, допомогти їм хоча б морально. Коли діти їдуть за кордон, вони переключаються, немає тривог, діти можуть відволіктися від того, що відбувається зараз у нас в країні.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Більше 64 тисяч вимушених переселенців завітали до обласного центру видачі гуманітарної допомоги. Запрацював він у березні минулого року. Тут можна знайти речі як для дітей, так і для дорослих. Окрім того, відвідувачі можуть взяти посуд, постільну білизну та харчування. Працює центр 2 дні на тиждень у понеділок та п'ятницю.
В центр приходимо, по можливості, коли мала спокійна і дає можливість прийти в основному за дитячим харчуванням та памперсами. Більше би памперсів було б краще, як для матусь, для всіх підгузки та таке, що потребують, бо є малі розміри, одна, постарше діток нема.
Ті люди, які приїжджали і були в нас з першого дня, це була зовсім інша ситуація. Люди були налякані, люди були в стресі, люди були абсолютно з іншими очима. Вони, якщо ми їм на щось давали, вони і плакали. Сьогодні вже за півтора року роботи центру вони приходять вже до нас як в центр, зустрічаються одні з одним, беруть якусь допомогу, щось конкретно, вже не так, як раніше, їм треба було все.
Тут у нас в основному дитячий одяг від народженого і до 8 років. У нас вже такі є, що були беременні, вже породили і приходять тут, а беруть одежу. В основному у нас в хорошому стані приносять наші хмельничани, бо як не хороший, то ми не виставляємо, <laughs> звісно, сюди. А все в хорошому стані. Люди беруть задоволені, бо дуже хороші речі є і багато. Дитячого дуже багато.
Школа волонтерів стартувала у Хмельницькому. Її учасниками стали 30 школярів та студентів. Впродовж місяця вони дізнаються більше про те, як хмельничани допомагають Збройним силам України. Познайомляться також із волонтерством у сфері екології та опанують основи тактичної медицини.
Ми відвідуємо волонтерські штаби та благодійні фонди, щоб учні побачили за куліс, як відбувається робота задля перемоги. Для того, щоб об'єднати, зробити таке ком'юніті людей, які хочуть покращувати наше суспільство, покращувати наше довкілля, нашу країну, місто насамперед. Для того, щоб потім по завершенню цієї школи волонтера вони вже були такою маленькою сім'єю і могли реалізовувати різноманітні проєкти, які вони забажають, адже вони попрацюють на практичних усі напрямки волонтерства, і кожен знайде те, що йому до душі. Надалі, на наступному тижні, у нас буде День молоді, і учні спробують доєднатися до нього в ролі волонтерів, побачити, як організовуються громадські заходи масштабні, адже це буде День молоді на міському рівні, і вони спробують себе в цьому напрямку волонтерства. Також у нас практикується медичне волонтерство. Ми підемо у добровольче формування, щоб вони попробували, освоїли такі основи тактичної медицини. І на завершення самі активні учасники отримують диплом та брендовану футболку молодіжного центру.
Нову музично-хореографічну виставу готують у Хмельницькій обласній філармонії. У постановці для дітей та дорослих будуть задіяні актори балету ансамблю «Козаки Поділля» та музиканти Академічного симфонічного оркестру. Прем'єру за мотивами твору Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц» презентують 19 жовтня. Виставу називають продовженням повісті у сучасних реаліях. Вперше в історії філармонії на реалізацію проєкту використають грантові кошти від Українського культурного фонду. Репетиції розпочали 2 тижні тому.
Проект називається «У пошуках маленького принца». Це музично-хореографічна вистава, яка буде реалізуватися кращими силами нашої філармонії, тобто вона буде відбуватися на базі академічного симфонічного оркестру. Також візьмуть участь Хор та балет академічного ансамблю пісні танцю «Козаки Поділля». Хореографія буде сучасна в стилі контемпорарі, і це новий виклик для цього ансамблю.
Ми разом створили лібрето, яке використало лише образи з самого твору повісті казки Екзюпері «Маленький принц». Події наші вони будуть відбуватися на астероїді 332, куди потрапляють персонажі «Маленького принца» через те, що вони не можуть проживати на своїх астероїдах, через те, що один з персонажів, який теж жив на астероїді, він вирішив заволодіти всіма планетами. Це як продовження казки «Маленький принц».
Мозги киплять, але цікаво, дуже цікаво справді. На даний момент буду виконувати роль троянди. Трошечки ще нам незвично, але я надію, що в подальшому через місяць вже буде на що подивитися.
Більше новин у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!